Доброго ранку, перший понеділок нового місяця. Ви розпочинаєте шоу "Ранок вдома".
Раді вас вітати в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрьського.
Музичний супровід сьогодні на нашому маестро Костянтині Драгульові.
А от кулінарний фронт тримає шеф-кухар Ян Гуєн.
Яне, привіт!
Вітаю!
Що в нас сьогодні на сніданок?
Сьогодні ми приготуємо оладки з цукіні з слабосоленим лососем. Так ще окремо зробимо салат з теж цукіні і грецьким йогуртом.
Сьогодні день цукіні.
Да, дуже смачно.
Смачно, смачно, але на цьому наші сюрпризи не закінчуються. На вас чекають історії про соліста національної опери, який став на захист країни.
Про київську художницю, яка з початком війни почала створювати дерево життя.
А ще дізнаємось, чи безпечне споживання грибів і як у цей нелегкий час українці протистоять онкозахворюванням.
У гості чекатимемо дівчину, чий псевдонім смачний, як содова, а пісні проникливі, як перші почуття.
Тож не гаємо часу, починаємо наш інформаційно-розважальний ранок.
І, звісно, дякуємо за новий день нашим Збройним силам України. Костя, я хочу запитати в тебе вже як в досвідченого колеги, що тобі допомагає зранку прокидатися?
Дуже тобі дякую, я дуже досвідчений, страшно досвідчений в цьому питанні. Ну, по-перше, це будильник, потім теж будильник. Це все перше.
Ага, все перше.
Друге, це перспектива смачного сніданку, ну і любов до наших глядачів.
І все так просто.
Все дуже просто. Все дуже просто, як і наша наступна рубрика «День в історії».
У цей день в 1906 році затвердили міжнародний сигнал лиха для радіозв'язку на морі, більш відомий як SOS. Сталося це на морській конференції в Берліні за участю 29 держав. Букви SOS були обрані лише тому, що їх дуже легко набрати в азбуці Морзе – три крапки, три тире, три крапки. Але згодом сигнал почали розшифровувати як Save Our Souls. В перекладі абревіатура означає «Врятуйте наші душі» і Save Our Ships – «Врятуйте наші кораблі». Хто і коли вперше використав сигнал лиха SOS, невідомо. Згідно однієї з версій, це сталося 1909 року на пасажирському кораблі «Конард». Завдяки сигналу було врятовано багато людей. Цього дня 1962 року у Львові народився Сергій Кузьмінський, вокаліст культового українського гурту «Брати Гадюкіни». Він автор текстів, що стали основою дебютного альбому «Всьо чотко». Загалом за участю Кузьмінського гурт записав 4 студійні альбоми. Одна з найвідоміших композицій братів Гадюкіних «Файне місто Тернопіль».
Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто
Знали Кузьмінського також як продюсера, ведучого музичних програм та діджея. Сергій помер у 2009 році після тривалої хвороби. Сьогодні в Німеччині відзначають День єдності – об'єднання двох держав – ФРН і НДР. Вони були розділені після Другої світової війни. Між двома державами існував кордон з особливим режимом. Процес об'єднання почався через півстоліття після падіння Берлінської стіни. Бетонна огорожа завдовжки 155 кілометрів і висотою близько 4 метрів розділяла західну та східну частини країни. Опівночі 3 жовтня 1990 року державні установи НДР були ліквідовані, а армія розпущена. Східна і Західна Німеччина стали єдиною країною. А яким буде 3 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.